Доброго дня, друзі! До нас залітає такий шикарнючий варіант в такому дуже цікавому кольорі. Це у нас Cadillac A T S тринадцятого року авто, двохлітровий бензин на задньому приводі, задня камера на отакому колесі сімнадцятого радіусу. Це у нас зимова гума, є ще комплект літньої. Так, по комплектації, друзі. Чорний шкіряний салон на електрорегулюваннях дзеркал, повний електросклопакет, електрорегулювання передніх сидінь, сидіння у відмінному стані, мультикермо, круїз, клімат, така велика штатна магнітола, режими руху, автомат, старт-стоп, сто сорок шість тисяч пробігу. Так, друзі, задні пасажирські у відмінному стані також. Відмінний технічний стан, по лакофарбовому є пару нюансів незначних, але взагалі непоганий дуже стан за свою ціну. Так що запрошуємо вас на тест-драйв до нас у місто Київ. Це авто ви можете придбати в кредит, лізинг або за готівку.